Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я показую, яке оновлення зараз встановлюється на мій П К. Це оновлення дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, виходить цього місяця, виходить е, з серпня, це дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень. От, сукупне оновлення для операційної системи Windows одинадцять version двадцять чотири H два для системи на базі ікс шістдесят чотири процесорів К Б п'ятдесят шістсот тридцять вісім сім К Б п'ятдесят шістдесят три вісімсот сімдесят вісім версія двадцять шість сто сорок дев'ять сорок шість. От. Бачите, друзі, ось в мене завантажується це оновлення. От. Друзі, ну от скажіть, е, чому а в мене буває, що, наприклад, на моєму П К це оновлення завантажується, а в, а на другому не завантажується таке ж саме оновлення, а треба, а просто щоб ви перес... що типа треба, треба перевстановити Windows. От. Чи може таке бути колись чи ні? Я думаю, що може, але я не розумію, що з цим робити. От, але в мене все добре завантажується. Це воно, говорю, відразу завантажується не за секунду. Е, Це оновлення об'ємне. От, воно десь десять гігабайт чи п'ять. Я думаю, воно саме мінімум це гігабайт, а максимум десь десять гігабайтів, не більше. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як е, називається моє оновлення, яке зараз завантажую та якого воно року. От, знаєте, друзі, кстати, Windows одинадцять, по-моєму, недавно виходить два місяці тому, ісполнилося аж чотири роки. Ви тільки уявіть, що в слідуючому році ми будемо святкувати п'ятиріччя Windows одинадцять, а, а, в сліду... а Windows десять вже буде аж одинадцять років. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.